Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні субота. Виїхав з ночівлею на те ж саме місце в межах свого міста. Тільки під'їхав. Думав, субота, тут буде все зайнято, а ні. Все чудово. Мав їхати в Четвертинівку, але після цих дощів хай трохи підсохне, бо там дуже крутий спуск, то таке, спуститися можна, а назад піднятися буде важковато, хай підсохне. Якщо знову не ляпне, тоді вже поїду в Четвертинівку. І розізлив мене той рудий монстр, що обірвав мені шнура. Думаю, приїду ще раз сюди. Так що все, зараз буду вигружатися і закормлюся, будемо пробувати щось рибалити. Зараз дванадцята година. Приїхав чуть раніше. Я замітив той раз, Що клювання було хороше, це з дванадцятої години до першої чомусь. В обідній час. Так що все, менше говорити. Бистренько вигружаюся і будемо випливати. Приємного всім перегляду. Так, друзі, замішав прикормку. Ось інтеркрилівська полуниця банан, взяв фанатиківську ось сливу. Крильова чи креветка, мука креветки. Ось карась часник ще був. Купив он кукурудзи баночку, якась польська, дешева. Ось. Горох, як завжди, вару і пшоно додаю трошки кориці для запаху. По наживці, як ви вже знаєте, з собою вожу тільки одну наживку. Це ось ізюм. Якщо це жовтого кольору, барвником закрасив, це червоного кольору. Теж барвник. Ну, я зрозумів, нема різниці, що червоний, що жовтий. Ловиться що на той, що на той. Постійно я ловлю вже третій рік. Я не возю з собою ніяких ні хробаків, ні опаришів, то все його від, мелоч відбиває. Це теж буває, ну дуже рідко, що відіб'є, зіб'є з гачка. А так, якщо бере, то вже самі ви бачили, конкретна риба. Що карась, що рудий. Так, замішався. Зараз ще лодку до споряджу і ми будемо випливати, закормлюватись. Так, по снастях. Моя, ну, звісно, других я не пробував, але це моя улюблена вудка Магішен п'ять і п'ять метра з тестом шістдесят сто двадцять грам. Катушка житомирська, перероблений курок на ній.
І саморобний ось кивок. Що тут змінилося? Поміняв шнур. У мене був один і два по Японії на розрив десять з копійками кілограм. А це я ось, ось взяв нуль два по нашій, один і сім по Японії. То він, я б не сказав би, що він грубший за той, за той один і два. Але на розрив двадцять чотири кілограма. Кілограми. Так що я тепер думаю, рудих буду разом з пеньками виривати. Ось все. Всі мої снасті. Зараз пускаю човна, там сонце затягнув холодок. Ось бачите, люди відпочивають. В кінці після гороху чи каші останеться пакет, позбираю мусор, вивезу. Ось така в нас культура. Так що все, не гаю часу, збираю човна і будемо випливати, відмічати точки і закормлюватись. Так, друзі, закормив чотири точки. Очерету нарізався. Зараз тут пробую, десь годину готовив. Закормив, поки чистив місця. Думаю, як це чудово родитися в такій гарній країні, чудовій. І жити ось біля такої річки. Яке це задоволення. Цієї хвилини чекаю, щоб на рибалку поїхати, як не знати що. Яка це краса. Все, ось зараз під... Ось перша точка, зараз запливаю тихенько, будемо пробувати. Карась є, бачу, очерет ходором ходить, а брати поки що не хоче. Якийсь дріб'язок намагається збити. <clears throat> Карась не хоче харчуватися.
Острий. Малыш. Фух. Малыш. Можна його виливати. Порадував. Тихо, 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 тихо. Ось такий ой. Ну, десь кілограм є. Фух. Порадував. Відпускаємо. Тільки не обляпай. Пішов. Передка.
Дивіться, як він головою товчеться в очерет. Це не карасик. Ловитися геть не хоче, ігнор повний. На закорм не стає. Скільки тут прикормки нема, не риє, нічого. Не хоче зовсім. Всім доброго ранку, шоста година. Вже годину пливаю, це вже третя точка. Поки що ноль. Риба є, очерети тріщать, а ловитись не хоче. Сонце вийшло, поки що немає. Із дріб'язок то вже намагається збити наживку. А риба є.
Ще й гарна риба. Тільки вона не хоче харчуватися. Це тут, да, нарешті перший. Нарешті перший. Чи невеличкий. Це тут клювання. Що це за карась? Навіть стидно. Так, друзі, все, риболовлю завершив. Один єдиний карасик. Ось такий ой. Хай живе. Та ти до берега. Зараз відійде. Ось така риболовля. Підсумок за сутки: один карасик, пару пліток. То, що вчора був сазан, якого я відпустив. Десь до кілограма був, має кілограм. Хай росте, що ніхто не вилове. Вже дванадцята година, <clears throat> сонце вже шмале. Там он люди балабайки порозставляли. Я нарахував щось дев'ять штук.
Та що ось таке риболовля. Відпочив на водоймі. Ну, все, пішов. Звісно, хотілося, щоб ще було клювання. Слідуючий раз однозначно буду їхати вже в Четвертинівку. Там мені більш подобається. І там якби веселіше по карасям. І є екземпляри. Тут я ще скільки вже тут два рази. Я ще ні одного не зловив такого, щоб аж ах. І там є руді монстри. Так що будемо їхати на Четвертинівку. Так що всім щиро дякую, хто мене дивиться, хто підписався на канал, хто ще підпишеться. За ваші коментарі щиро дякую, за вподобайки. Слідуюча водойма буде теж Південний Буг, взагалі то є і задумка поїхати на Соб на судака. Ну, це так. Планую, но скоріше за все поїдемо в Четвертинівку. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на риболовлі. Слава Україні!